Воно мені оце треба, скажіть. Серед ночі лазити по аеропортах, я ж навіть не знаю, тут ніколи толком і не був. А оказується, тут все просто. Тут для нормальних пацанов воно въезд є телепас, даже не заморачуйся. Тільки під'їхав, воно запіщало, каже: "Заїжджайте". Я, правда, не знаю, що почем, але ми потім віддамо квитанцію заробітчанам. <laughs> Ладно, шуткую. Ось у мене козирне місто, я тут самий перший стою. Піду, я не знаю, вже повинна було бути мама. Я спеціально виїхав так, щоб. О, щось десь гуде. Спеціально так виїхав, щоб довго не стоять, але бачу, це ж. От за що я й не люблю самольоти, знаєте. Ну, якщо поїзда ще хоч якось трохи там графік якийсь соблюдають, то самольоти це тако, ага, маєш прилетіти там в 10 часов. Добре, що прилетиш в 10 часов тільки ранку і взагалі не того дня, і то вже хорошо. О, на цьому політати би, да? СВА. Це типа С Слава В'ячеслав Олександрович, чи що, чи як це правильно розшифровується? 20 це дата мого рождения. Все правильно написали. Ти літав колись, ну не з дерев'яним же ж, наверное, пропелером, точно ні. Хто знає, ну розкажете мені. Я, конечно, не специалист по аэропортах. Так, ну судя по всему, мама уже прилетела. Или что это? Ритардо. Латте, ретард. Короче. Сейчас затранслируем. Загуглим. Ну, в общем, тут, знаєте, людей, як ото є ЖД вокзали, а є роз'їзди, знаєте, станції роз'їзні ото в селах. Оце щось таке саме, як і аеропорт. Хоча що там переводити, по суті? Там же ж воно написано, що цей льотчик Рікардо п'є лате, і за цього самоліт задержується на 23:13, і то це плюс-мінус ще пару-тройку часов. В общем, в мене тут що, через забор переліз і ти вже на роботі. Воно, бачите, Рікардо п'є кофе. Чуєте, а ну скажіть мені, хто бував в європейських цих аеропортах? От вас не дивує, що тут ціни, ну, майже такі самі, ну, як і везде по місту, там на 10 копійок дорожче. У нас, я наскільки пам'ятаю, в Борисполі зайшов в аеропорту, Кофе попив, все, вже можеш геть нікуди не летіти. Ти вже остався должен і путівку, і якісь, якщо є здорові органи, теж можеш віддати. Або якщо ти ще й там перекусив, не дай Бог, з якоїсь Кока-Коли випив, з'їв бутерброд, зразу можеш дзвонити і казати: "Мамо, хату не біліть, вона вже не наша". <laughs> О, приземлились. Чуток, що? Чуток бухі или що? Що ти там, мама щось пише? Ладно, зараз прочитаю. Пише, каже, чуток опоздали, приземлились уже. Все ще чуток, часок я написав, чуток. Ой, короче, чуєте, за це время можна було, щось я не сообразив, табличку якусь намалювати там. <laughs> Ну, понятно, що неадекватну якусь, нормальну ж ти там не напишеш там фамілію, ім'я, отчество чи мама. Щось би таке можна було мочканути, щоб тут би весь аеропорт заповнив би на місяць. Ну, я думаю, що я зараз тут усе таксисти теж, як чайки лиманські, тут кружлять. Я зараз буду теж кричати: "Таксі, таксі". Я не знаю, в Борисполі за це б, наверное, тебе в багажнику вивезли б. Ти що, там же ж конкуренція, не дай Бог. Зараз провіримо, як тут це працює. Спочатку вивалювали всі такі, знаєте, піджачки, галстучки, Луї Вітони, все. Чайки лиманські воно стоять там. Хто з табличками, хто без. Зараз воно вже почали в джинсах виходити. О, це видно якісь стюардеси, що. А наші бомжі, як обично, десь там пасуть задніх, мабуть. <laughs> І зразу буде видно, цигані вернулися додому. Приїхав пакован з наркотою із Сицилії. <laughs> Хочете подивитися? То може тобі Луїджино, любов.
Ніколи нічого не глянь, глянь.
Це тобі Луїджі.
Що це за діч?
Наслідства нема ніякого. Хоча б пару мільйонів. Етить, колотить.
Да. Не роздивились, роздивились трошки.
Та нормально.
Нормально.
Чао, какао.
Мария Ивановна, доброе утро. Это папа Дениса. К завтраму вы просили купить цветную бумагу. Можете уточнить, какие цвета именно нужны?
Доброе утро. Посмотри, пожалуйста, красный, желтый, сиреневый и беж.
Добрий ранок, банда. Ой, хто що, виспались? Я ні. Я оце із-за чого не люблю самольоти. По-перше, хто придумав ночні рейси, я оце не знаю. Ви що, не розумієте, що в мене до сих пор ще комендантська година, я в 11 вже сплю. Без задніх ніг. У мене навіть телефон мені пише: "Время ложиться спать". Це мені без 15 11 таке ісполняє. Я не знаю, хто це поставив, може, я якось накляцав. От. Ну він мені розказує, що якщо ти хочеш поспати і встати, як обично, ух, вибачте, в 6 часов ранку, то каже, в 11 лягай вже спати. Ну а що, а самоліт, як обично, то знаєте, без опозданий. Типа. Всі опаздують, цей не опаздує. <laughs> Кому ви трусите? Такого ж в житті не буває. Тобто мав прилетіти в 10:40, на силу в 12 ночі вони повилазили. От друге діло, да, поїздами подорожувати. Ну, є розписання, є, вони собі чотенько там. Ти там маєш бути в 10:40, значить, ти в 10:40 є. А якщо ти ще по дорозі десь там на станцію якоїсь бабки біляша взяв, то значить, ти в 10:39 ти вже там, де треба, і вже сидиш на унітазі місному і махаєш таксі, підождіть. От. А це, звісно, та й таке. Поки приїхали, сон перебили. Ну, пироженка, конечно, зачетні. То есть я і за пирожен тільки туди поїду. Не, ну я ще хочу на вулкан подивитися. Може, мені ще й вулкани, знаєте, по житті нравляться. Я ще ж то не знаю. То, що водопади, це да, я все, тепер любий водопад, хоча ось куди ми їздимо на шашлики, там же ж є водопад. Я його поїду найду, бо у нас вічно ми як туди приїжджаємо, то зразу, а, давай жрать, давай бухать. А водопад, ну, оставлю на потом. Надо після дощів такої. А ви бачили, що в Мілані, хто дивиться за новостями, слідкує? Чи воно ж не могло мені в рекомендації кинуть, як то кажуть, события минулих днів. Там вообще такий, ну, такі лівіняки, там такі цей, дороги позатаплювало, машини стоять. Караул, короче. От уже я вам кажу, що ми з Мілану, у нас що воно, сонечко світить, в очі сліпить. Ой, та й таке. Піду, наверное, я ще кофейку хряпну. От. Та й буду щось думати, що робити. Гарного дня. Дамляма була, чи як її, сухий борщ. Белісімо.